Знімаю вам розпаковку їжі, котру сьогодні давали Левчику від табору, коли вони їздили в аквапарк. Вони брали з собою їжу, це кейтеринг. От, і я вам зараз покажу. На що в нас є? Відкриваємо. Значить, тут у нас є емпанадос і крокети, і нагетси.
Нагетси де Макдональдс.
Що ти скажеш? Це смачно? Можна я спробую?
Да, один.
Зараз. Як це смачно!
Я.
Як це смачно! Я спробувала крокету тільки що.
А я нагетси буду.
А то крокета.
А.
Нагетс ото, да. Оце нагетс. Льова зараз скаже, смачно чи не смачно. Смачно?
Угу.
Супер. Смачного тобі.